Ще раз і ще раз дякуємо людям з великими серцями.
І сьогодні у цій чудовій залі прозвучить фантастична пісня, прем'єра пісні, котру ми творили разом з ТРК «Першим західним», з нашою рідною командою. «Два кольори серця». Нас день розділив, розділив нас на до і на після. Нас ніч повінчала, з'єднавши в єдине серця. Життя помістилось в валізу, де спогади й числа. Тебе зустрічає вже інша, вже інша в країні війна.
Де будуть летіти у наші домівки ракети, і діти в підвалах шукатимуть знов укриття. Там будуть за неї вмирати останні поети, та буде любов до останньої кулі жива.
Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Ти знову приїдеш додому, так ніби уперше. Ти знову приїдеш, так ніби в останній вже раз.
Та, мабуть, лише народившись і вкотре померши, знаходимо справжніх, бо справжні тепер серед нас.
І буде світанок, і буде найперший світанок над згарищем наших домівок і наших сімей. І будуть слова, що сказали комусь наостанок, та буде майбутнє в найкращих у світі людей.
Два кольори серця блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Два кольори серця блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та хай би ніхто не почув більше слово війна. Та хай би ніхто не почув більше слово війна. Та хай би ніхто не почув більше слово. Слава Україні!
Слава Україні!
Низький уклін вам, низький уклін нашим Збройним силам України. До перемоги!